Привіт! Чудова пора, можливість прогулятися, насолодитися хорошою погодою, сонечком і подивитися, що змінюється у цьому світі. Хочеться бачити тільки позитивне, що і намагаємось. Голуби, дитина і гарний настрій. Сашко пішов зі мною на прогулянку, що буває не кожного дня, і ми з ним прогулялися.
Що там, киса? Кисуша сидить.
Намагаюсь проходити кожного дня десь 11 тисяч шагів. Також роблю зарядку. Намагаюсь привести тіло у форму, що, в принципі, виходить, але не так швидко, як хотілося.
Мордашка.
Люба кішечка нам подобається, ми їх сьогодні побачимо немало. І це одна із них.
О, які вони гарні.
Так що дивіться, які чудові-чудові рослинки сухі, але на сонечко вони дуже-дуже цікаві.
Такі гарні проти сонечка. Проти сонечка вони дуже гарні. Щось не можу пройти. Ще один кустик знайшла, а він проти сонця, ну так гарно, я не можу.
Потрібно бачити все чудове.
Мені навіть це дуже красиво, якесь стебло. Так гарно дивиться. Так гарно. Мордашеньку, покажи мені мордашеньку. Ой, який. Ой, ой. Ой. Який він хороший, так? Мені його не видно. Ти що, всіх будеш гладити? Гладь цього. Той на черзі. Давай, цього, а потім того. Давай. Той на черзі, він мрій, тигр іде. Этот, пантера. Пантера, йди туди. Іди. Він не хоче. Пантера не хоче. А цей, бачиш, згоден, щоб ти його гладив. Ой. Гладив. Ой. Ой. А тут вон скільки їх набігло. Сашка, ну усміхнись мені, усміхнись. Ой, так, а гарно, усміхнись мені гарно. Ой. І рижий ще тут.
Так вот завтрак, смузи, бекон, яйцо, горошек, сельдерей и шпинат. Два хлебца.
А тут намагаюсь щось поміняти, оділа чоловіка костюм. Це Анастасія прийшла з магазину, щось купила, ну так мені не покаже. Оце продукти я купила в Сільпо, равіолі.
Сегодня день воскресенье, праздничный завтрак.
Дуже мені сподобались.
Вкусняшка со шпинатом и с этой
Це на полках
тортеллони со сметаной
не заморожені, а які це продукти у нас свіжі продукти.
и сыр. Вот так.
Ось ці равіолі. Ну, смачненькі. З шпінатом я купувала і з різними сирами, там, мабуть, 4 сира. Непогано. Іноді можна таке поїсти. Ну, не кожного дня, зазвичай. Але іноді можна. Це такий подарунок мені зробила Анастасія на День Валентина.
Анастасия подарила. Надо еще попробовать.
Цукерка і листівочка. Це я купила у Сільпо такі пірожини.
Пирожные. Сашка, хватит.
Це для діток, власна кондитерська фабрика.
Вот такая красота.
Бутерброди, мабуть, якісь залишки ікри. І це і є ці пірожини, які ми угостимо діток наших. А це для мене. Ну, не дуже, скажу я вам. Продавалися вони в заморозці, мені не дуже сподобалось.
Ты солнышко.
Но Сашку зайшло. <laughs>
Не эклер.
Так.
Не эклер.
Такий невеличкий презентик, щоб якось відмітити
Классно?
Очень вкусно.
14 лютого.
Ну ты так не прыгай. Давай.
День закоханих.
Ну не надо так двигаться. <laughs>
Ну, а тим часом я роблю масочку.
Вот такая я звезда. Может, мне понравится делать масочки тканевые. Ну, чем не милая мордашка? Какая красота.
Масочка готова і пішли на прогулянку. Такі лісові квіти, ландиші, підсніжники. Ні, підсніжники. Як це буде українською? Проліски. Так. Гарнюні. Я засняла їх.
Красавица.
Це моя бусюня-красуня.
Моти.
Всі її малесеньку тіскають. Це я купила у такі рисові такі пірожені, щось я одним часом підсіла, раз у тиждень купувала собі. Смачненькі.
Ось такий в мене вкусняшка, такий карамельний, і ще в мене шоколадний.
Іноді можна.
І кава. Дуже смачно.
Ну все, гуляти. Хочу бачити себе в кращому варіанті, тому намагаюсь займатися спортом, як можу. Ну і це очередная прогулянка. На цей раз з чоловіком. Так, трошки повіджимаємось. Як можу, так і роблю. Це на вулиці, тут якраз таки.
А у меня стрижка вот такая.
Тут головне гарний настрій. Прогулянка вдалась, ми походили, подивились на море і ще раз сюди повернемось. А це ми вже на день народження у Алли. Їздили, це якась кафешка. Тільки десь ми годинку були, бо вони рано закривалися. І тут така розкішна кішка. Ну, не змогли пройти повз цієї красуні, всі її погладили, і я так само. Бо вона така гарненька.
Ну що, па-па! Ось так украшено це було кафе чи ресторан, не знаю. Поїли, поболтали і йдемо вже додому. Гарно? Ну і я на цьому плані. Красуня, кішечка ще одна.
Мої покупки. Такі листочки, які помиті, але я їх все рівно мою. Отакі ще листочки. Хотіла руколу, але її, на жаль, не було. І шпината не було, нічого не було. Отакий сирочок я люблю. З вечірнім супом пюре я їм. Ось такий сир гауда мені подобається. І така шийка, вона як справжнє м'ясо. <laughs> Бо по структурі, по всьому мені подобається. Це на завтрак з яєчком. І діти в мене і чоловік любить ось такий десертик. 31 штучку я купила їм. Не знаю, наскільки їм хватить. Днів на 5 я сподіваюся, що подовше. Ось такі в мене були покупки. Вот такой у меня обед. Салат и креветки. Великолепно. Так это выглядит прекрасно. 23 лютого 23 року. Зробила сьогодні Наполеон. Як можу, так і балую свою родину. Это кто такой?
Это оно. Правда, у него не было носа, но я нарисовал.
Угу. Ну, прекрасно. Нравится.
Да.
Нравится.
<laughs> Это кто ты теперь объясни.
Я следующий макияж сделаю Меган. Фильм новый.
А сейчас?
А сейчас шахматный человек.
Угу.
Лошадь?
Шахматный человек.
Конь?
Твою мордашеньку.
Я миньон!
Ай, ты мордашенька.
Я миньон.
А ну, что там у тебя нарисовано?
Я миньон.
Показывай. Ай.
Я миньон.
Иосиф. Миньон, кажешь?
Банана.
Ты опять не банан. Все, пошел, да?
Пока.
<laughs>
Это вообще-то так. Это крик.
Да?
Ну, я просто румянца нарисовала, как у бензопилы.
Ну, сделай нормальный фейсик. Улыбнись. Ну, улыбнись. <laughs> Ну, ты фантазер. Фантазер.
До нових зустрічей! Це, напевно, завтра.